Всем привет, мои хорошие. Вышла, короче, я за продуктами і завила тривогу. Загроза балістики. І тепер стою, кучкуюсь <laughs> біля дому. Не знаю, куди йти мені. Чи туди, чи назад. Як то страшно. Стала і стою. А що робити? Ай, така вже, конечно, осінь. Малий не очень. Це із последних новостей. От. Покажу вам трохи природу. Ну, як не очень. Слава Богу, що нема температури такого, да, горло я йому виполоскала, пшакала. От. А це, оце, знаєте, як дуже сильно нежить, ото тече з носа. Вчора текло конкретно у нього. То этот нос натер. Ну, самі знаєте, в общем, як воно це все происходит. От, ну, якось так. Слава Богу, що хоч без температури, а то у нас як не одне, так друге. Вчора сходила, скупилася в аптеці, взяла мілістан, взяла нокспрей, а що ще взяла? А, і мазь. А от это, знаєте, як ото є евкаліптові мазюки різні. Ну, то взяла, щоб розігріти. Вчора натерла його, бо кинулась у мене вдома евкаліптовий бальзам. Кстати, очень класна фішка. Евкаліптовий бальзам. Ну, там остався. Евкабал. Я то, в принципі, аптечку взяла. Ну, у мене там в сумці завжди все було. А ще було в комоді на самій нижній полці. Там разні. Я вообще человек аптека. <laughs> От, так що пооставалось до хера цього всього, прийшлось купляти. А це вийшла. Я тут хочу капусти купити, наквасить. Не знаю, чи йти потихеньку, чи не знаю, що робити. Коротше, хочу наквасити капусти.
Щось захотілося, зараз треба такі, вона дуже корисна в своєму соку. І виходить, в кресниці моєї 22 жовтня день народження, 3 рочки. Це, думаю, зайти в игрушечный, подивитися що-небудь. Не знаю, правда, що. В общем, що-небудь. Може, малому які-то пазлики куплю, щоб так трохи пособирав, посидів, якось отвлікся, бо зараз на карате ми не ходимо, то що він захворів. От. І о, гляньте, яке красиве таксі їде. <laughs> Голубеньке. Гарненьке, я на такому не їздила. <laughs> То думаю, якісь пазли візьму йому, може. Не знаю. Якось так, знаєте. А, опять моє очередне ПМС. Я дуже хочу додому. З цим холодом просто чокнуся скоро вже. От. Трохи включаю вже кондиціонер цей, тому що нереально малому холодно. За світ прийде. <laughs> Нормальна така сума. Так що так от. Це так, короткометражка. Вчора ходила, красоту наводила. Реснички. Девочка позвонила. Як хорошо, що є такі девочки, які беруть з мене за матеріал тільки. То чоловік був вдома один вихідний. Я сходила, коротше, розвіялась. Хоч з малим якби виходила, знаєте, трохи. А зараз, ну, типа, не виходимо толком. Бо воно ж соплі течуть, знаєте, а на вулиці ще більше вони течуть, то не особо прикольно ну, ходить, коли хтось з носа тече. А я не можу сидіти в квартирі, не можу. Хтось сказав, время пройде, буде легше. Да ніхера воно не легше. Вообще ні хрена. Короче, то вийшло. Я зараз кучкуюсь оце біля дома з вами по алейці. СМСки ніякі поки не приходять, пишуть: балістика на Павлоград.
Дуже холодно. Прям дуже. Це і так із последних новостей. Ой, господи. Що то сипеться з берези. Вот, що ще хотіла сказати. Їздила я ще, знаєте, куди? В этот, на Рекордну. Там організація «Право на захист». А вроде бы то прийняли мої документи. Ну, перший раз я поїхала сама, от як по гуманітарку їздила, і якраз ці знайомі, що везли мене на гуманітарку, ну, не тільки мене, і самі получали, вони теж туди заїхали. Ну, в общем, я пішла туди, вроде бы то прийняли мої документи, ну, а у багатьох знайомих отказали сразу же со старта. Ну, я не знаю. В общем, короче, результат через месяц, типа по 3600 на человека. Не знаю, як вони. Ну, вони типа сказали, що 3 месяца подряд, либо по 3600, типа, на человека, либо, ну, типа, 10 800 за 3 месяца на человека. Ну, не знаю, я была бы рада любому исходу. Хоч 3600, хоч 10 800. Потому что сейчас трохи выбыла и Кириллова болячка, и сейчас вот это свет платить за коммуналку скоро. Ну, короче. Ще хочу зайти на ринок, подивитися йому теплий костюм який-небудь.
Вот это надо запускать, смотри.
Бо мало вещей, короче, мало, мало теплых вещей. Поэтому вот так вот. Любі мої друзі. Лицо так не снимаю, потому что телефон притулила до себе, одна рука в кармане. Ну, холодно реально. Холодно. Показать вам свои ноздри не особо хочется, бо опять будуть казать, що криві. Ай, короче, интервью бабурки с моим голосом. Кому-то противным, <laughs> может быть. Ну, прямо холодно, дуже холодно, конечно. Так що, вот такі діла у мене наразі.
Якось так. Разочаровуєшся в людях з кожним днем. Вже я не хочу і не общаюсь ні з ким із тих своїх знайомих, які в мене були. Знаєте, як обидно. Я думаю, кожен спитав це на собі. У мене ще й такий характер в цьому плані. Знаєте, якщо мене раз підставлять, ну, я більше з цією людиною общатися не буду. Може, це погано, може, хорошо, я не знаю. Но мене вбивають люди, знаєте, для яких я як запасний варіант. Так було всю жизнь. Я вам колись сказала, що я, то, знаєте, як психолог ото була для многих. Так було всю жизнь і так сейчас. У мене було там несколько людей, з якими я общалася ще, ну, типа, тесно з нашого села. Да, так то я, в принципі, там, привет, пока, до свидания. Ну, типа, з усіма общаюсь, не кажу, я дуже общительна, типа. Но щоб так лично общалась только с несколькими людьми. Вот. І ці люди дзвонять только тогда, когда їм херово. І от в очередной раз за эти дни я испытала эту потребность во мне, когда что-то надо, десь якийсь номер телефона або якась помощь, номер мій знають. Дзвонять 24 на 7. І я, как бы, що би я не делала, я для всіх була свободна, понимаете? Вот. А потом просто наглым образом беруть і кидають. Ну, как бы, когда тобі там, ну, щось надо. Ну, даже не то, що там мені щось надо, в принципі. Как бы, мені як щось надо, Google в помощь, номера і так далі. А люди, ай, короче, то за свою личную жизнь, то еще за что-нибудь. Я поддерживаю, понимаю. А потом, когда у них все налаживается, и я звоню просто узнать, як дела, елементарно ніхто не бере трубку. Ну і у мене був один колись такий вывод в моїй житті, що я зробила такий вывод, сказавши, що все, не буду общатися, довго не общалася, а з війною почала общатися. І тепер опять 350 раз про це пожаліла. І кожен день убеждаюсь, що я об этом жалею.
Вот. Неприятна ця вся ситуація, очень неприятна. Почему люди позволяют собі так пользоваться людьми другими? Когда тобі щось надо, ти знаєш номер. Когда у тебе все нормально, ти не знаєш номера. Ну, короче. От. Ще теж з одним таким близьким чоловіком общалася.
Чи Аня Наталя.
Тоже перестала мені дзвонити і писати. В общем, короче, пригрузила я вас опять своїми проблемами, бляха-муха, холодно. Решила я, в общем, идти. Так перше тут перчатки б уже поділа би. Іду в саму дальню точку. В игрушечный магазин. Там уже назад буду йти. Та візьму хліба, мені надо. От. Може, хтось узнає локацію. <laughs> От. А потім уже після, як малий одучиться, вийду з ним, там рядышком економ у нас, і надо набрати води. Боже, гляньте, яка красота. Набрати води і цей хліба взяти. Ні, може, зараз десь у кіоску візьму. Так що тут такі справи у нас. Все то фігня, это вся дружеская история. Ну його нахер. Так, вже як є, так і є. Значить, боженька мене ограждає від таких людей. Я дуже вдячна, що в мене є ви. І, як ото знаєте, ви мені рідні чужі, да? <laughs> З вами якось легше, чим там ти на когось надієшся, а тобі потім нож в спину. Так що така історія получається.
Все, я ж говорю, що куди не плюнь, все напоминає дом. Знаєш, що дома тепло, дома уютно, дома комфортно. Тут все раздражає з такою силою, що просто жесть. Просто жесть. Такі іноді попадаються времена, що дуже хочеться піти десь на роботу. Чоловіку кажу, сиди поки дома. І малого на карате, і ось малий заболів, і поїсти щось готове. Ну, коротше. А хочеться забутися. Вчора, до речі, домалювала Крістюшкину картину, повішала на стінку, потім вам покажу. Розпочала Людочкину котика того зимового. Помалювала, помалювала, теж дроки б'ють. Освіщення ужасне. Дома в мене в цьому плані все налажено. Два тих гуманітарних фонаря. Я ото ставляла. Ну, знаєте, були міста, де можна було поставити. О, даже, ну, от LED-лампа, да, світильничок. Було куди його притулити, щоб тобі було видно, що ти малюєш. І так не видно ніфіга. В общем, за що не візьмеш, це все роздражає. <laughs> Просто капець. Так же само термос. Дома два термоса було. Ще й просила ну, цю людинку, яка збирала тоді речі. Кажу, найди термос. Хоча би. Ну, час і ночі необхідний. Він новий, новісінький у мене в этом. Так по малому б наколотила, даже той теплої води. Так постійно її грієш, ту воду. Як йому там пить захочеться, постоянно грієш. Короче. Ну, я ж вам кажу, що куди не плюнь, все тобі чогось не вистачає. Всього. То того, то того, то всього. Короче. Біси, просто біси.
Поэтому, якось, знаєте, в мене ото, я то быстрый газ, то медленный тормоз. То снимаю вам снимаю, є бажання, то вообще нічого не снимаю, нема бажання. Думаю, так поки йду, скучно, вам трошки засніму і язиком потіляпаю. Десь тут должен був десь тут бути цей магазин игрушек. Так що такі справи. Осінь і так, конечно, хандриш постоянно. Ну, а не дома, так то вообще. О, Господи. Хандра з'їдає. Ті обої ще не знаю, з яких времен постройки цього дома. Вчора, <coughs> о, Господи, і ікнула, і цей. Ті обої, короче, дома задерла. Малого там штори, думаю, як же ж я буду його этот, як опалення включать, задирать там голі стіни. Вони роздражають. Ну, все, магазин игрушек. Этот. І, короче. А воно прям вообще, ну, типа, даже без обоев там. Ну, короче, ребятка мои родненькие, куча всяких недоліків. Я не кажу, що дома було все ідеально, ну, блін. Ті дирки, які тобі не нравились, ти їх закупорював. В общем, іду я вже назад. Купила косметический набор. Ну, вы поняли, да? Ой, косметический. Для ногтей то красить. Бо знаю, що вроде бы то кума казала, що любить красить. То я взяла, короче, набор. І взяла малому пазли. Ну, може, хоч отвлечеться від телефону, до пазлика пособираю. Так що, такі от дела. Хорошого всім дня. Пишіть мені. То щось ви мало пишете мені під коментарями чи під відео. Так що не втрачайте мене, я тут з вами.